Можна з бою вже вийти? <laughs> Дядьки, немає відкруток. Відкручую так, що аж смішно. Да, є таке. Просто в декількох секундах вся суть відкрутки. Не пробить бебехою в каток чарфотура. Ні, я з цього бою не вийду. Я з цього бою не вийду. Ви вдумайтесь, він на чарфотурі катком виходить на заціленого тяжа. Ти йому нічого не можеш зробити. Арта просто стоїть на міській мапі, в лоб тобі вломує. Просто в лоб тобі вломує по 400. Ти тяж 11 левела. Тебе арта не відчуває. Тебе арта не відчуває. Там чарфотур далі стоїть. Це плюс-мінус 20. Я в нього два рази блайндами влучив, ні разу не пробив. Як він це робить? Ну як? Він ж взагалі не вміє грати. Ви дивіться, що він робить, його не пробить. Що? Ну що це за гравець? Як? Пішло воно в сраку, серйозно.